Ігри серії Sniper Elite я завжди сприймав як другорядні, тобто такі, які не заслуговують на мою увагу. Однак знайдений на ютубі старий репортаж ігронавтів пробудив у мене бажання глибше зануритись в дану серію, щоб спробувати її пізнати та по можливості зруйнувати побудовані мною стереотипи. Загалом, без урахування зомбі-сіквелів та версії під VR, серія має аж 5 основних частин, проте у цьому відео я розповім лише про перші три. Одразу з першої частини в мене неоднозначні враження. З однієї сторони, сама концепція снайпингу є доволі прикольною. До того ж, гра має достатньо цікавих механік, які отримують свій розвиток в наступних частинах. Проте, якщо порівнювати Sniper Elite з іншими стелс чи просто військовими шутерами тих часів, то є багато питань як до геймплею, так і до технічної складової, бо гра відчувається доволі заржавілою. Однак про все по порядку. По сюжету, замаскований під німецького снайпера американський шпигун відправляється у Берлін в останні дні Другої світової з критично важливою метою – не допустити потрапляння німецьких ядерних технологій до рук радянських військ. Також за наказом генерала Паттона йому треба ліквідувати нацистських чиновників, які намагаються перейти на бік Радянського Союзу. Думаю, очевидно, що сюжет тут не потребує детального розбору, бо він існує лише заради того, щоб якось обіграти геймплейні механіки, і я б на нього навіть не звертав уваги, якби не катсцени з харизматичною озвучкою.
You don't look so good.
Got pinned down by NKVD, NKVD.
Принаймні було над чим посміятись. Якщо казати загально про геймплей, то однією з головних особливостей гри є її відносно реалістична балістика, яка включає в себе такі фактори, як падіння кулі, сила вітру та дихання при спробі пострілу. Також, коли гравець робить особливо вдалий снайперський постріл, наприклад, постріл з далекої відстані або по рухомій цілі, то вид камери слідує за траєкторією кулі, що в подальшому стало головною фішкою серії. Щодо стелс-аспекту, то на екрані є індекс камуфляжу, який відображає видимість персонажа. Також за рахунок гучних звуків, таких як грім або вибухи, можна маскувати звук вашого пострілу. Плюс є можливість кидати каміння, щоб відволікати ворогів та без бою проходити певні ділянки. І якщо розглядати вище сказане на папері, то начебто все повинно працювати ідеально, але на практиці все доволі криво, тому що перший Sniper Elite навіть для 2005 року має погану реалізацію. По-перше, в мене горить пердак від жахливого керування персонажем. Це ненормально, коли переміщення героя відчувається як біг по льоду в Майнкрафті, бо так не повинно бути в грі, де від того, як ти рухаєшся, залежить твоє проходження. По-друге, самі по собі місії доволі нудні, і усі прикольні на перший погляд механіки просто відправляються в унітаз. Той же стелс не має ніякого сенсу використовувати. Звичайно, можна годину повзати по мапі, шпурляти каміння, але це настільки неприємно та душно робити, що куди цікавіше розправлятись з ворогами у відкриту. Однак і тут є проблема, яка полягає у тому, що усе в грі, починаючи від зброї, закінчуючи противниками, є картонним.
Та ж зброя взагалі не пророблена, маю на увазі і фізику, віддачу, тобто важко навіть отримувати задоволення від крутих снайперських пострілів, не кажучи вже про стрільбу з автоматів або кулеметів. Що стосується ворогів, то складається враження, що місцями розробники просто забули прописати їм інтелект, бо по-іншому я не можу описати їх тупість. Насправді мені не хочеться сильно критикувати гру, бо в ній простежуються непогані ідеї, проте закрити очі на проблеми я теж не можу. Тому особисто я сприймаю перший Sniper Elite як тестовий полігон, який допоміг у майбутньому зробити більш-менш непогані ігри.
Привіт, я Стів Харт, продюсер Sniper Elite V2. Це перша гра, у якій ви можете відстрелити Фаберже Адольфу Гітлеру.
Sniper Elite версія 2, напевно, є ключовою грою серії, тому що саме вона подарувала франшизі впізнаваність, і на відміну від першої частини, тут вже можна отримати задоволення від процесу, бо навіть зараз гра не виглядає як щось стародавнє. До того ж, вона має офіційний ремастер, тож нові гравці зможуть краще з нею ознайомитись, не боючись за свої очі. Щодо сюжету, то головному герою потрібно ліквідувати осіб, причетних до розробки ракет V2. В принципі, це все, що вам потрібно знати, бо основну увагу на себе звичайно забирає геймплей. Якщо порівнювати гру з першим Sniper Elite, то вона має приблизно ті ж самі базові механіки, але на відміну від оригіналу, в другій частині вони значно краще реалізовані. Зрозуміло, що не обійшлось без проблем, але почати хочу з хорошого. Як не дивно, все, що стосується снайпингу, зроблено майже ідеально. Окрім чудової балістики, в гру завезли той самий легендарний X-Ray, від чого кожен постріл приносить тобі задоволення. Також, в залежності від рівня складності, гра зберігає баланс між аркадністю та реалізмом. Наприклад, на легкому та середньому рівні складності при затриманні дихання мітка прицілювання підсвічується маркером, що значно полегшує вам роботу. У той час як на високому рівні ви повинні самостійно вираховувати потрібний кут. Крім того, мені подобається, що при снайпингу наявний елемент пісочниці. Приміром, щоб ліквідувати більше ворогів за один раз, можна не тільки дочекатись моменту, коли куля зачепить як мінімум двох, а ще й можна підстрелити якийсь снаряд або гранату на тілі противника, і при правильному таймінгу вибух зможе зробити комбо. З приводу місії, то тут є певні проблеми. По-перше, стелс не є ідеальним, тому що місцями ти не розумієш, як вороги тебе побачили. Складається враження, що вони просто прописані так, щоб палити тебе на певній відстані. По-друге, деякі ділянки є доволі коридорними. Це призводить до того, що періодично ви опиняєтесь на коротких дистанціях, де треба використовувати відповідну зброю, тобто Кулемети, але усе, окрім снайперок, в грі пророблено жахливо. І щоб ви розуміли, на вбивство ворога з Томпсона я витрачав приблизно тиждень, тому коли дозволяла ситуація, я намагався користуватись снайперкою навіть на коротких дистанціях. Також є претензія до деяких моментів. Наприклад, на цій локації щойно був запеклий бій, після якого гра заводить мене в найближчий будинок, в якому просто чилять німці, немов вони не чули того, що відбувалось на вулиці. Але це ще можна списати на дефолтні ігрові умовності, а ось знайти відповідь на питання, чому, коли я кидаю гранату, вороги просто стоять та чекають на її вибух, мені так і не вдалося. Однак, попри це, в мене не було такого, що під час проходження я задушився. Від більшості місій, так чи інакше, я отримав задоволення. На мою думку, дану гру треба сприймати як своєрідний атракціон на вечір, який протягом 4 годин буде тебе розважати.
Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa.
Sniper Elite 3 – це не ідеальна, але трохи покращена версія попередньої гри. І навіть незважаючи на деякі спадкові проблеми та місцями затягнуті рівні, поки що вона мені сподобалась найбільше. Ключовим є те, що розробники розширили локації та зробили акцент на продумувані стратегії. На мій погляд, дана частина має найкращу варіативність. Для прикладу, у мене завжди було 4 варіанти проходження. Перший – це пройти рівень по стелсу, при цьому використовуючи лише пістолет з глушником та ближній бій. Як правило, це був найдовший варіант. Другий також пройти гру по стелсу, але вже маскуючи постріли зі снайперки під інші звуки. Третій варіант – тупо зарашити, і четвертий комбінований, тобто в залежності від ділянки я міг обрати те, що мені по душі. Як показала практика, такий варіант забирав найменше часу. Якщо повертатись до Sniper Elite V2, то слід наголосити, що поодинці подібні механіки там теж були, але за рахунок менш просторих локацій та не зовсім вдалого стелсу я не відчував такої варіативності. Також мені подобається яскравий сеттинг Африки, тому що, як би це дивно не звучало, але Sniper Elite – це місія неможлива зі світу шутерів. Тобто грі не потрібно створювати моторошну атмосферу чи показувати драматизм війни. Все, що й треба, так це бути звичайним атракціоном, в якому головний герой відчувається як Том Круз, і відповідний кольоровий та сонячний сеттинг ідеально підходить такій концепції. Загалом усі ігри серії Sniper Elite – це просто ігри-жуйки, які після себе не залишають сильних емоцій. Проте, якщо брати подібні проекти по знижці, наприклад, за плюс-мінус 100 гривень, то я не вважаю це недоліком, бо інколи хочеться пограти у щось коротке та веселе. І, як на мене, той же третій Sniper Elite здатний вас розважити буквально за один вечір. Але якщо купувати такі ігри за full price, то, як на мене, вони взагалі не коштують своїх грошей.